Вітаю, друзі! Сьогодні кілька слів про те, як заточити такий токарний різець, як реєр. А взагалі в токарній справі, в токарному ремеслі існує два типи, два основних, два базових різця, друзі. Це косий різець, ніж, або, як його ще називають, мейсель. Різноманітні різновиди існують, форми. І другий токарний різець, друзі, це реєр. Ось такий, напівкруглий, такої форми. Добре всім відомий. Також існує багато різновидів. Якщо з заточенням першого типу різця, косого або мейселя, великих проблем не виникає, тому що по своїй суті це ніж і точиться він по тому самому принципу, то ось з другим різцем, з реєром, трошки інша історія. Тут треба дотримуватися кута, радіуса. Але, друзі, повірте, нема тут нічого страшного. Все приходить з досвідом. Цікавлячись цим питанням, питанням заточування токарних різців, які свою формою нагадують стамеску, можна часто зустріти, побачити інформацію, в тому числі від продвинутих ресурсів, де нам розповідають, що для заточення подібних різців вкрай необхідно мати дорогий наждак, заточний верстат з різноманітним функціоналом, таким як регулювання обертів, необхідно обов'язково, щоб стояв алмазний диск з водяною ванною, обов'язково має бути штатив жорсткий, куди вставляється токарний різець, і лише придбавши таке обладнання, ви за 2 хвилини станете майстром по заточуванню реєра. Про що це каже особисто мені? Мені це каже про те, що живучи в сучасному світі, ми маємо справу з індустрією. Індустрія, якій допомагає реклама. Тобто є фабрики, є виробники, які виробляють різноманітне обладнання, і їм, звісно, треба своє обладнання комусь продавати. При цьому, друзі, я хочу сказати, що я нічого, абсолютно нічого не маю проти сучасних технологій, сучасних обладнаних майстерень. Друзі, прогрес він є, існує і він має рухатися вперед. А в сьогоднішньому відео, друзі, я вам продемонструю, як я заточую подібні різці на звичайному бюджетному заточному верстаті. Тримати різець я буду виключно руками, пальцями. Робити це можна, друзі, ось так, за допомогою опори. Ось, повертаючи, обертаючи, але особисто мені зручніше це робити збоку.
Після того, як різець заточений на камені, друзі, в подальшому ніяких мікрошліфовок, мікрополіровок ріжучої кромки. Таке я також зустрічав, особливо на закордонних сайтах. Друзі, завдання виконано. Різець гострий. І взагалі в майстерню я приходжу для того, щоб працювати на верстаті з деревиною, а не для того, щоб вилизувати залізо.
Ну що ж, друзі, як бачите, робота йде потихеньку, незважаючи навіть на відсутність <laughs> космічних, так би мовити, технологій. А ще, друзі, на завершення я вам хочу сказати <laughs> і наголосити ще вкотре, що я в жодному разі не займаюся агітацією, не агітую вас працювати на бюджетному обладнанні і не займаюся антиагітацією проти більш дорогих верстатів та технологій. Єдине, друзі, що я хотів продемонструвати, що, наприклад, заточити той самий різець можна і на бюджетному заточному верстаті. Нема жодних проблем. Єдине, треба розуміти, що працювати треба обережно, відчуваючи, що ви робите. Легенько натискаючи, не треба, звісно, мати певний досвід для цього, який прийде з часом. Це особисто стосується тих людей, які лише починають займатися токарною справою. Працювати обережно, без натиску, розуміючи, що натискаючи, ви можете перегріти метал, який в такому випадку буде відпускатися, тобто втрачати свою закалку, свою міцність. І при тому треба періодично лише охолоджувати у звичайній склянці з водою. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. А якщо воно вам сподобалось, можливо, було цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ні, знаєте, що робити. І на завершення, друзі, закликаю вас вкотре підтримати україномовний контент, підтримати український YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.